Вітаю, друзі! Запрошую вас у нове відео. В сьогоднішньому відео буде всього потрошки, і події, які були у нас на вихідні, трошки буденних справ, а також поговоримо з вами про україномовний ютуб. Не можу намилуватись цією порою. Весна до нас прийшла з запізненням, але тим не менш природа з кожним днем все більше оживає, все зеленіє, все квітне і настільки воно милує око. Сьогодні у нас дуже важлива подія у нашій сім'ї. Мій похресник ішов до першої урочистої сповіді. Я навіть вирішила вже змінити свій гардероб трошки на щось легше, весняніше. Я навіть змінила вже іншу сумку, тому що я своєю чорною проходила просто, напевне, цілу осінь і цілу зиму. Ми збираємось і відправляємось до церкви, а тоді зустрінемось з усіма рідними. Готую невеличкі подарунки, бо так співпало, що ще було день народження у моєї рідної сестри, а це її синочок, відповідно, мій племінник, мій похресник. Все гарненько упаковую. Всі готові, отож можемо виїжджати. А також при такій нагоді хочу поділитись з вами ідеєю подарунка. Власне, до такої події я похреснику придбала ось таку книгу. Її написав наш знайомий отець, він є, можна сказати, наш духівник. До речі, він його хрестив і від автора вона підписана. Я думаю, що це дуже гарний подарунок. Це, власне, є збірка проповідей, а саме трактування кожного біблійного уривка Євангелія, яке читається в неділю, ну або на свята. Дуже хороша книга, написана дуже доступно, просто і зайде як і дорослим, так і діткам. Також невеличкий такий сувенірчик. Як буде читати книгу, <laughs> відповідно, його там знайде. Також ще невеличкий подаруночок для сестри. Я думаю, їй також буде приємно. А тепер хочу запросити вас на прогулянку Львовом і зануритись у цю казкову атмосферу. У мене випала нагода зустрітись зі своїми сестричками, прогулятись центром. В цьому році, ви знаєте, я вперше ось так гуляю. В центрі я буваю часто по справах, завожу дітей на навчання, але ось так, щоб просто прогулятись. І ви знаєте, після такої темної і холодної зими ти наче потрапляєш в інший світ.
І наскільки приємно спостерігати за щасливими та безтурботними оченятами маленьких діточок, які бігають, граються ось так біля цих фонтанів, катаються на автомобілях дитячих. І це тобі дає впевненість у завтрашньому дню і надію на все ж таки на світле майбутнє для нашої України. А тепер переносимось у буденність, це вже інший день, я повернулась додому, мені швиденько потрібно приготувати вечерю. Готую з того, що в мене залишилось від тих всіх моїх заготовок, знайшла якісь півцибулинки, також у мене було ще шматочками заморожене м'яско, тому швиденько щось потрібно приготувати. Оскільки вибір продуктів у мене сьогодні невеликий, готую лише з того, що в мене є в холодильнику, на залишках, тому сьогодні максимально я буду імпровізувати. І головний девіз мій на кухні – це має бути швидко, смачно і корисно. Отож, побачимо, що у мене з цього вийде. Сьогодні я вирішила приготувати гречку, її я вранці замочила у воді, завжди так роблю, тоді її готувати набагато швидше, і вона, як на мене, стає такою дуже-дуже чистенькою. Також готую м'яско, це є філе індика, перед тим підсмажила так злегка в соєвому соусі цибульку, м'яско викладаю і буду тушкувати до готовності. Також у мене була ще капуста молода, з неї я готую салатик, і капусту я молоденьку нарізаю ось таким способом. Мені так найбільше подобається, тоді вона довший час не втрачає своєї такої хрусткості і довше залишається такою гарною на вигляд, бо якщо її нашаткувати, вона швидко м'якне і в неї вигляд вже такий несвіжий. А ось такий варіант мені дуже подобається, але це, власне, з молодою капустою. Швиденько нарізаю і буду заправляти салатик. Заправляю я, звичайно, просто додаю сіль, чорний перець, також додаю яблучний оцет і дуже люблю додавати до багатьох салатів ось цю французьку гірчицю. Також додаю ще залишки зеленої цибульки, поливаю все оливковою олійкою і, в принципі, салатик готовий.
Ще у мене в холодильнику був один кабачок, тому я вирішила з нього приготувати такі кабачкові котлетки. Натираю його на грубій терці, злегка підсолюю і залишаю на декілька хвилин, аби з нього вийшла зайва рідина. Віджимаю, зайву вологу зливаю і буду заправляти ось цей натертий кабачок. Додаю чорний перець, вибиваю одне яйце. Також натерла один плавлений сирочок, бо він був у мене в холодильнику, але я думаю, що його без проблем можна замінити будь-яким іншим твердим сиром. І додала ще 1,5 ложки кукурудзяного борошна. І для смаку додала сушений часник. Все ретельно перемішую. Також додала ще десь буквально одну ложку олії, тому що буду випікати ці котлетки в духовці. І аби вони не приставали до пергаменту, додала всередину олійку. Ось так їх викладаю і відправляю їх в духовку. Тим часом м'яско майже уже готове. В кінці, майже перед самим завершенням готування, додаю ще невеличку кількість соусу теріякі. Він не є дуже корисним, але він додає м'яску дуже такий цікавий смак. Гречка готова, м'яско також майже вже готове. Кабачкові котлетки запікаються, їм десь потрібно хвилин, напевне, 20, салатик готовий, а я тим часом приступаю до роботи, яку я не завершила вранці.
І ось така вечеря у мене сьогодні вийшла, як я вже казала, швидко, смачно і корисно. І дуже важливо, щоб їжа була простою. Тут насправді тарілка є збалансована, є жири, білки і вуглеводи, тому я вечеряю і порозмовляємо з вами на одну цікаву тему. А в цій частині відео я хочу продовжити ініціативу моєї ютубної подруги Іванки. Я про неї вже неодноразово розповідала на своєму каналі. Вона започаткувала таку дуже гарну ініціативу підтримати україномовних блогерів. І ви знаєте, я відразу, вперше тільки побачила її оцей пост, я відразу так, я згідна, я за, звичайно, з радістю поділюсь тим, на кого підписана я, кого дивлюсь я з великим задоволенням. Але коли прийшлось обирати п'ятьох, ви знаєте, це стало для мене досить великою такою проблемою, тому що насправді кожен день зараз YouTube пропонує все нові і нові канали і, до речі, дуже гарні, дуже цікаві. І, звичайно, що я не можу всіх передивлятись, я не можу всім коментувати. З мене 100%, якщо гарне відео, я завжди ставлю пальчик вверх, відповідно відмічаю це відео. Але от обрати п'ятьох мені було дуже важко, тому що я в ту п'ятірку, напевне, вмістила б ще п'ятірку <laughs> 100%, тому що є дійсно дуже гарні канали. Але оскільки 5, тоді я думаю, що я свою першу п'ятірку озвучу сьогодні. І розпочну я з каналу, власне, Іванки. Її канал називається Іванка Вишиванка. Це є українська сім'я, які вже 20 років проживають в Америці, але дуже цікаво за ними споглядати, спостерігати, тому що, знаєте, це от кусочок України десь там на іншому континенті. Вони зберегли усі наші традиції, усі наші цінності. І взагалі Іванка дуже хороша людина з дуже доброю душею. Максимально вона мені імпонує от в багатьох речах, тому запрошую вас на її канал, там є багато мотивації, смачні рецепти, і я думаю, що вам там дуже сподобається. Наступний канал – це є Юлі, канал «Мамські будні». Цей канал не потребує реклами, це вже Юля для мене взагалі і її канал – це є гуру українського ютубу.
Це також максимально світла людина, я з нею особисто знайома. Ми проживаємо поруч, ми з нею сусіди. Хто ще, якщо по якійсь причині не знає і не бачив цього каналу, тому моя щира рекомендація. Ці відео я переглядаю повністю усі, і в кожному з них я черпаю для себе щось нове, корисне, цікаве, смачне і мотивуюче. Ще один канал, який у мене вже також згадувався в моїх відео, це є Саші канал «Життя за містом». Вони проживають біля Києва. Я вже з нею особисто ось так близько не знайома, але мала нагоду з нею спілкуватись, тому що я їй була перед тим запропонувала таку взаємодопомогу. Вона в себе виставляла рекламу про мене, а я на своєму каналі. І хочу сказати, що надзвичайно проста дівчина, надзвичайно щира, відразу так гарно, приємно відгукнулась. Її відео я також дивлюсь з великим захопленням. У нас є з нею дуже багато спільних подібних смаків, і тут також багато мотивації і багато краси. Дівчина надзвичайно щира, добра, приємна, і переглядати її відео також одне велике задоволення. Ще один канал, який з задоволенням дивлюсь я і можу рекомендувати вам, це є канал Вікторії «Життя в кайф». Це є канал молодої сім'ї, які, незважаючи на обставини, дійсно живуть в кайф. І причому, що весь цей кайф вони роблять собі власноруч, бо, як відомо нам усім, що з неба нам нічого не падає. Тут ви знайдете як багато ідей, так само і процес їхнього втілення. Вікторія надзвичайно красива, приємна дівчина. Я, правда, не пригадую, я забула, як називається її чоловік. Це надзвичайно милі, хороші, привітні люди. Також вони дуже багато допомагають нашим військовим, за що їм велика вдячність. А каналу успіхів і процвітання. І ще один дуже цікавий канал – це канал Лєни «Декретні будні». Лєна багатодітна мама, але незважаючи на те, в неї завжди є багато ідей для відео, хоча вони в неї зараз виходять рідше, тому що в неї на це певні причини, а власне обмаль часу, я так підозрюю. Але ось сюди я, власне, приходжу за естетикою, за красою. Також у Лєни дуже багато цікавих та смачних рецептів. У неї дуже гарний вишуканий смак от в веденні побуту, облаштуванні дому, оформлення страв. Мені надзвичайно подобається її підхід до ось таких домашніх справ, жіночих справ, я б сказала. Тому цей канал я також можу щиро вам рекомендувати. Ну і ще один, я не втримуюсь, хоча це вже зовсім інша тематика, інший напрямок, але я дуже хочу ще відмітити ось цю чарівну дівчинку Анастасію. Вона, напевне, не знає про мене, про мій канал, ми з нею не переписуємось, не товаришуємо, але тим не менше, коли я хочу подивитись щось цікаве про косметику, про декоративну, про доглядову або просто послухати приємний голос такої чудової дівчинки, тому я з радістю завжди заходжу також на її канал і вам його рекомендую. І ось про таких чудових людей я розповіла вам сьогодні, і їх всіх об'єднує любов до України. Ви лише погляньте, яка вона красива і мальовнича. На цьому я буду закінчувати своє відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Також буду вдячна за підтримку мого каналу. Усім нам мирного неба! До зустрічі у новому відео і в коментарях. Усім па-па!